Привіт усім! Російська співачка родом з України Лоліта ще на початку повномасштабного вторгнення підтримала агресію Кремля і весь цей час залишалася в країні, яка тероризує українців. Однак зараз вона вирішила виїхати з Росії. У своїх соцмережах вона розповіла, що провела в дорозі 20 годин, що було для неї дуже виснажливо. Відомо, що Лоліта поїхала до Болгарії, де мешкають її мама та донька. Одразу після приїзду вона почала займатися домашніми справами, після чого сказала, що у неї не залишилося ніяких сил. Ось я, абсолютно не схожа на ту, яка в сукні фуксія і на шпильках. Летіла 20 годин. О 6 ранку почала стригти кущі, привела ділянку до ладу, ну і завтра поїду до своєї сім'ї, розповіла путіністка. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.